Малята, сьогодні я ходила до лісу і зустріла ведмедика. І він мені розповів дуже цікавий віршик. І ви послухайте цей віршик від ведмедика. Ось листок та ще листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, моховій постелі брилик має та ховає, листям зверху прикриває. Про кого чи про що розповів ведмедик віршик? А ведмедик розповів віршик про грибок. Про ось такий гарний грибок. Зараз осінь, і в лісі дуже-дуже багато росте грибів. І ми з вами зліпимо ось такого гарного грибочка. Давайте його розглянемо. У грибочка біла ніжка. І ця ніжка ховається під круглою шапочкою. Шапочка схожа на кружок, на тарілочку. Для цього нам потрібно пластилін білого кольору і коричневого кольору. Із білого пластиліна ми зліпимо ніжку грибочка, а з коричневого шапочку. Відриваємо шматок пластиліну білого, кладемо між долоньками і починаємо розкочувати. Спочатку його розкочуємо у м'ячик, у кружочок. Між долоньками його розкочуємо. Потім починаємо розкочувати долоньки вгору вниз, щоб у нас вийшла така ковбаска, ніжка. Ось вона вийшла ніжка. Ось вона вийшла ніжка, ось така гарненька білого кольору. Поставимо її на дощечку. Тепер невеликий шматочок пластиліна коричневого відриваємо і будемо робити шапочку. Кладемо на долоньку, другою долоньку прикриваємо і розкочуємо у м'ячик, кружочок. Розкочуємо. Можна розкочувати на досточки, якщо вам так зручніше. Розкочуємо кружочок. Потім цей кружочок двома пальчиками сплющуємо, ось так, і кінчики придавлюємо, розтягуючи їх. Всі кінчики. Робимо таку шапочку і надягаємо її зверху на нашу ніжку, придавлюємо пальчиком. І ось такий гарний грибочок у нас вийшов.